Доброго дня. Ось я хочу показати спершу обрізав. Ну, тут буде ясно, я постараюся вам абрикос, обрізка абрикоса. Постараюсь розповісти. Воно все буде видно, я думаю, ви зрозумієте. Оце, значить, піднімаємося знизу. Оце абрикос, це дичка. Вообще, ну, марелька посаджена була, потім виросла. Дождався на третій рік, дало врожай, воно врожай никудишній. Ну, я вирішив у крону прищепити: оце перша брунька, оце друга, оце третя і оце четверта. Це було 2 роки назад. 20-го року прищепа брунькою була. За 2 роки, не повірите, оце виросли такі гілляки. Тепер, потім я верхушку покажу. Оце я тільки що обрізав, оце кинуті почки. Ось о, також сортового абрикоса. Я оце все обрізав. Чому не над почкою? Я думаю, ви повинні зрозуміти, бо ще ж сокоруху нема. І такий великий чопик, скажімо, він не мішає нічому, не мішає оцьому почці проростати. Зато хватить довжини оцієї деревини, щоб туди вона засохла і всередину не попав грибок. Коли через конець березня ми побачимо рух почок, то ми потім зріжемо і замажемо це все, ну, скажімо, так як в аптеці, щоб положено все було, а зараз, поки воно підсохне, нічого. Оце також жировики були, на них кинуті почки. Це все на дичці. І це також так само. Вони просто зрізані. Почки в районі 7, 5, 3, 4 см, не над почкою. Тому що коли над почкою, зараз весна, можуть дощі піти там і грибок своє візьме. А так воно підсохне, і ми можемо трошки підчистити може. Ну, я вже підчистив, скажімо, верхушку. Як бачимо. Верхушку я підчищаю по розгалуженню на бокову гілку. Вон, де є, де нема, значить, я відставляю 8, 10, 12 почек і також роблю отам обріз. Оцей. Для чого я це роблю обріз? Щоб вийшла із почки метёлка. Метёлку потім я вже, тобто таким чином я понижаю крону, бо лазить по них і ви розумієте. І я стараюся ще такі, ну це може мій секрет, може не секрет, я стараюся обрізати абрикос По списики по ті, ото де вже списики он на бокові повністю цвітки будуть, повністю врожай. Ото по ті пори я його обрізаю. Не жалійте, все викорчовуйте, щоб отих пагонів не було. Це оце деякі пагони оті, то я спеціально поки що залишив, вони мені потрібні будуть для прищепи. Якщо я подивлюся, в мене будуть прищепи черенком, то весною я попробую їх щепити. Ну, оце якось отак. Оце такий абрикос. Відплодоносив уже він два літа. Перший врожай був такий невеличкий, а цьогоріч, вже минулим літом, він дав повноцінний, якісний врожай. В цьому році я зніму і вам покажу. Ну, якось так. Головне не жаліти, різати і різати, бо абрикос цей, він високий, якщо ми його не будемо втримувати, ми скоро його не пробувати. Є такі речі у садоводстві. Все, до побачення. Кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо.